Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сапельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про бронь від мобілізації 2024 та дізнаємось, хто ж має право на бронь за новим законом, який вступає в силу вже з 18 травня. Більш детально на цю тему ми поговоримо з нашим гостем, юристом Іваном Карнаухом. Іване, радий вітати.
Вітаю.
Як завжди, ми з тобою останнім часом тут піднімаємо теми такі дуже актуальні.
Ну, да, те, що на слуху, те, що зараз більш таке важливо в суспільстві, і те, що там потребує обговорення, да, по таким темам ми збираємося.
Так. Так, тому давай я пропоную відразу нам і переходити до теми, так, аби не затягувати. І кому належить бронь від мобілізації в Україні от за новим законом?
А новий закон, він звузив ті категорії, які були раніше, тому я пропоную почати з того, що акцентуємо увагу на те, які саме категорії вже не будуть мати бронь.
Тобто, яка бронь...
Да, бронь зберіглася, якщо коротко, то від державних чиновників категорії А, це топ рівень, можна сказати, втратили бронь всі більш нижчі категорії, вони там будуть за квотою певною там розподілятися.
Так, чудово.
Зберігли також бронь працівники правоохоронних органів, хоча переговори були про те, що можлива в відсотковому відношенні ротація особового складу там МВС, але до цього не дійшло, да, і цей закон повністю зберіг повністю право на бронювання працівників правоохоронних органів, будь-яких, тобто повністю систему МВС.
Не дійшло, я так розумію.
Зберігли бронювання судді, працівники прокуратури, Служби безпеки України, управління розвідки, ну, в принципі, ті, які і раніше мали такі бронювання. Щодо тих категорій осіб, які зараз втрачають право на бронювання, це насамперед здобувачі освіти, студенти, але не всі. Там є такі нюанси, які в новому законі кажуть про те, що якщо це рівень здобуття освіти, який буде вище за фахом, ніж вже раніше здобутий, ну, наприклад, це було технікум, потім вищий навчальний заклад, потім магістратура, аспірантура і так далі. Якщо це йде послідовно, то такі здобувачі освіти здобувають право на відстрочку від мобілізації. Якщо це рівень, який аналогічний, наприклад, вже була здобута освіта за рівнем бакалавр або магістр, але зараз здобувається така ж сама за рівнем, але за іншою спеціальністю, вони зберігають право на відстрочку до кінця навчального року. З кінцем навчального року вони вже будуть по новому закону втрачати таке право.
Угу.
І, да, але це важливо.
Що незважаючи на те, що такі особи зараз зараховані до вищих навчальних закладів, вони зберігають її в будь-якому випадку до кінця навчального року. А далі вже буде, да, так, ну, після того, як припиняється навчальний рік календарний, у органів ТЦК, можливо, вже будуть з'являтися підстави для вручення мобілізаційних розпоряджень.
Розглядатися, я так розумію, їхнє бронювання, чи буде, чи не буде. Угу. А хто мав бронь під час мобілізації в Україні до закону нового?
До закону ще також була така досить значна група осіб, які мали бронь. Наприклад, ті, хто доглядають за дружиною або чоловіком з третьої групи інвалідності. Цю норму вони повністю не прибрали законодавці, але звузили її до моменту, коли визначили лише декілька хвороб, які мають дружина або чоловік саме з третьої групи інвалідності, і там залишили, наскільки я пам'ятаю, там лише онкохворі, це відсутність одного з парних органів, відсутність або ампутація кінцівок, і або психічні розлади. Все. Тобто це всі категорії, всі інші, які не були названі, але мають, наприклад, відносяться до категорії ЗАМСЕК до третьої групи інвалідності, вони втрачають право на мобілізацію. А це на даний момент, там за статистикою я не пам'ятаю, але ну, це досить значна кількість осіб, які мали таку бронь. Це десятки тисяч людей, які таким чином там отримали такі відстрочки.
Так, а якщо говорити про підприємства, які підприємства можуть бронювати своїх співробітників зараз?
Визначено, що це підприємства повинні мати, точніше, стратегічний рівень і важливий вплив для економіки країни. Там є певні критерії, які дають право на отримання мобілізації, і як за кількістю працівників, так і за обсягом податків, які сплачуються. Якщо не помиляюсь, то це приблизно від 500 чоловік мінімум повинно бути працівників, і за обсягом сплати податків 1 300 000 на місяць приблизно. Це, ну, треба просто там подивитися конкретніші цифри.
Але десь в цьому...
Але десь, да, десь в цьому діапазоні. Тобто це йдеться мова про великі організації, які мають безпосередній вплив на економіку України. Але окрім цього є перелік організацій, наприклад, дуже дивних, на мою думку, які викликають навіть такий суспільний резонанс. До таких категорій, наприклад, там відносяться сфери Міністерства культури та освіти, це може бути працівники театрів, працівники державних цирків. Це може бути навіть там чомусь потрапило таке дивне квед, він називається розведення верблюдів. <laughs> Це якщо, наприклад, організація, да, якщо є, наприклад, зареєстроване там товариство з обмеженою відповідальністю або фізична особа-підприємець здійснює такі види послуг, то теоретично вони підпадають під таку можливість забронювати своїх працівників.
Ти займаєшся розведенням.
Чому так зробили, поки що для мене залишається таємницею. Змінився також порядок надання відстрочки за бронюванням від підприємств. Що змінилося? Основне це те, що раніше до цього не обов'язково було проходити ВЛК. Цю норму дуже часто порушували працівники ТЦК, коли особа, яка має право на відстрочку, зверталася, її все одно направляли там на проходження ВЛК. Але думка судів була одностайною, те, що направлення в такому випадку на ВЛК порушує законодавство про військовий обов'язок і проходження військової служби. І тому була можливість подати комплект документів, належним чином завірений, і вимагати вже отримання такого документу про бронювання. А зараз закон в цій частині змінено, і новим працівникам, які мають бронювання від підприємств, для того, щоб отримати бронювання, необхідно буде пройти військово-лікарську комісію. Після цього оформлюється новий військовий квиток, в якому буде зазначено інформацію про те, що особа з вказанням періоду на 6 місяців максимально буде мати можливість відстрочки.
Тобто відстрочка триває не більше, ніж півроку, так?
Так, це в законодавстві також врегульовано, і така відстрочка, вона максимально може бути 6 місяців. Вона не обов'язково буде 6 місяців, все індивідуально, тобто це може бути від 1 до 6 місяців. В деяких випадках це коротший строк, але максимально це 6 місяців, після яких процедуру повинна бути пройдено повторно. І є така юридична також не колізія, я б це по-іншому назвав би, але існує певний ризик, який переслідує зміни в цієї норми. Поясню, в чому сенс. Якщо особа проходить військово-лікарську комісію, вона вже має ступінь придатності. Якщо вона визнана придатними, а зараз визнання непридатними взагалі майже фантастично, оскільки там перелік хвороб він дуже вузький і там ну просто вичерпна така інформація, яка може там дати підстави там для відстрочки.
Дуже малий.
Якщо особа пройшла ВЛК і визнана придатним до несення служби, але при цьому має бронювання, дуже часто зустрічаються такі випадки, коли особі вручається мобілізаційне розпорядження або бойова повістка на кінцевий день, коли закінчується бронювання. І в такому випадку для того, щоб отримати повторно, треба буде цими моментами займатися заздалегідь. Тому я наших глядачів, у кого є така ситуація, то обов'язково треба контролювати цей момент. Тобто там не пізніше, ніж термін спливу цієї попередньої броні, вже повинні працівники таких організацій вже збирати там пакет документів для того, щоб роботодавець не пропустив оцей строк. Тому що з юридичної точки зору, наприклад, якщо такий пропуск буде хоча б на декілька днів, а повістка вже була вручена з доказами там під підпис особи, яка пройшла там військово-лікарську комісію, то навіть якщо їй потім протягом там тижня або двох, неважливо там після цього періоду, роботодавець зможе оформлювати новий пакет документів для отримання бронювання, але з юридичної точки зору вже може наставати кримінальна відповідальність за неявку в ТЦК.
Угу. Тобто людина вже мобілізована, якби по факту повинна бути.
Так, вона буде вважатися вже мобілізованою, тому цей момент дуже важливо контролювати з новими змінами.
Угу. Але я маю бронювання на півроку. Я проходжу військову лікарську комісію, проходить півроку.
Угу.
За ці півроку людина може там чимось захворіти. Ну, не дай Боже, можуть бути якісь там інші випадки.
Звісно, да.
А як діяти в цьому випадку, якщо в тебе вже є мобілізаційне розпорядження? Чи будуть вони проходити повторно через ці півроку?
Медична комісія, да, будуть повторно проходити. Там навіть направили на повторний огляд всіх, повністю без виключення всіх осіб, які кожні там півроку, якщо це не йдеться мова про, наприклад, там інвалідність першої групи з явними такими вадами здоров'я, які за цей період не можуть ніяк фізично відновитися. І там також дуже такий міститься в законі прогалини великі, оскільки, наприклад, відсутність кінцівок, як у солдатів або там офіцерського складу, які отримали поранення, не завжди з ампутацією навіть кінцівок дається визначення, що це інвалідність першої групи, що, ну, здивовує іноді. Але тим не менш, якщо до такої категорії за станом здоров'я не визнано те, що вона там не може відновитися за цей період, то кожні 6 місяців, незалежно від того, чи є відстрочка чи ні, згідно чинного законодавства, ну, повинно бути направлено на повторний переогляд. Це, ну, для чого це зроблено? Ну, можливо, для того, щоб зробити повторний, за півроку може багато чого дійсно змінитися, і якщо особа набула якісь травми або якісь
Хвороби, так.
захворювання, які можуть там дати змогу там відстрочки, то, ну, це через 6 місяців буде повторно переоглянуто.
Іване, і останнє запитання коротко, тому що час наш вже спливає. Саме про те, що от обов'язково потрібно проходити військово-лікарську комісію при оновленні даних. Але чи при бронюванні, так? Але є ж такий законопроєкт, чи як його правильно назвати, про електронне бронювання. Як в цьому випадку діяти?
А електронне бронювання, воно станом на сьогодні лише розглядається в кулуарах парламенту та Кабінету міністрів України. Як очікується, що буде прийнята окрема постанова, яка буде врегульовувати це питання. Якщо говорити станом на зараз, то таких змін ще не відбувалося.
Тобто зараз воно неможливе, електронне бронювання.
Так само, як електронне бронювання, так само, як і електронний кабінет призовника, в яким дистанційно нібито можливо там оновити дані. Обидва ці питання щодо онлайн такої взаємодії, вони ще тільки в стадії розробки знаходяться. І в подальшому будемо слідкувати за змінами в законодавстві, але станом на зараз цього ще поки що немає.
Так, ну що ж, на цьому будемо ставити крапку в нашій розмові. Я хочу подякувати за те, що ти сьогодні завітав до нашої студії, і ми більш детально розібрали цю, напевно, одну з найважливіших і найактуальніших тем на сьогодні.
Дякую.
Дуже дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему бронь від мобілізації 2024 і розбирали, хто має на неї право, а хто ні. В гостях у нас був юрист Іван Карнаух. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.